Олександрійська громада втратила захисника Володимира Ланецького. 51-річний воїн віддав життя 25 травня під час виконання завдання в зоні ведення бойових дій. У нього залишились дружина, мати, брат. Про час і місце поховання Володимира Ланецького буде повідомлено додатково, пише міський голова Сергій Кузьменко. Військові Олександрійської частини вшанували пам'ять загиблих членів екіпажу Борт-16. Десять років тому, 29 травня 2014 року, загинув перший бойовий генерал цієї війни, герой України Сергій Кульчицький. Генерал привіз на гелікоптері провізію для бійців, які захищали гору Карачун біля Слов'янська. Місце стратегічного значення. Під час відльоту, за декілька сотень метрів від місця зльоту, вертоліт збивають комплексом ПЗРК Бойовики терориста. Терористи. Екіпаж борту-16 намагався здійснити аварійну посадку, проте унаслідок падіння вибухнули баки спальним. Разом з генерал-майором загинули ще 5 військовослужбовців Нацгвардії і 6 поліцейських. Серед них і двоє військовослужбовців військової частини 2269. Полковник Сергій Бульдович та капітан Сергій Кравченко. В області підбили підсумки конкурсу з образотворчого мистецтва «Веселкові фарби серед шкіл естетичного виховання. На розгляд журі були надіслано 199 творчих робіт учнів з 17 мистецьких шкіл області, серед них і Олександрійської. У середній віковій категорії в номінації образотворче мистецтво гран-прі отримала Софія Пришва. У Анни Волошко диплом першого ступеня. Єва Лукашенко отримала диплом третього ступеня. В молодшій віковій категорії диплом першого ступеня отримала Варвара Кузніцова. В старшій диплом другого ступеня отримала Мирослава Ботнар і Софія Хорольська. Приютівській громаді відбувся бар-кемп Молодіжні маяки. Учасниками стали представники молодіжних рад та просторів центрів, представники профільних молодіжних відділів, громадські організації та представники структур, які працюють з молоддю в різних галузях. Під час вітальної частини молодь переглянула мотиваційне відео Прокачана молодь та прослухала надихаючі виступи Ірини Ткаченко і Андрія Коломійцева. Молодь Попельнастівської громади шукає ресурс в собі. Команда Олександрівського ліцею, спільна з громадською організацією «Спільно все» та ЮНІСЕФ реалізують проєкт Шукай ресурс в собі. В рамках проєкту проводяться цікаві зустрічі, майстер-класи, ігри, квести. Діти навчаються методам релаксації, боротьбі з тривожністю та стресом, розвивають вміння спокійно діяти в екстремальних ситуаціях. 25 травня на сцені палацу культури Світлопільський відбувся звітній концерт Світло в тобі від Алекс Модерн, керівниця Ольга Цепрук. Хореографічний перформанс став поетичною візуалізацією пошуку внутрішнього світла та натхнення. Завдяки спільним зусиллям організаторів та глядачів вдалося зібрати 10 тисяч гривень, які передали благодійному фонду Моя броня. 25-26 травня в Черкасах відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики, участю якому взяли команди з Києва, Харкова, Вирішніх Плавнів, Кропивницького, Олександрії. Від нашого міста виступили вихованки СК Грація. Перші місця у своїх категоріях вибороли Ірина Стороженко, Христина Гайдашевська, Єлизавета Горошко, Софія Олексієва, Софія Ситник, Софія Лавінюкова, Вероніка Привиденець і Марія Кулікова. Спортсменок підготувала тренерка Аліна Шульга.